Є два дракона і два таких ліпінгу. Так, Запихаємо, запаковуємо і відставляємо в сторону. Непогане начало. А, такий контраст а, між цими штуками, а, свистками і брелком і до п'яти чашок. Ну, я догадувався, ну, схожі вони були між собою, я їх тому всі в купу і накидав, тому якось так. Непоганий плюсик. Нагадую, друзі, що якщо вам подобається контент, який я роблю, підтримуйте, не полініться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Бо алгоритми працюють саме так. Якщо під відео є активність, то він його просуває. Якщо активності немає, то і просувати нічого. Тому, якщо не складно, будь ласка. Так, переходимо далі. Так. Це очевидна штука. У нас їх дві. Так, таке нам не потрібно. Викидаємо. Так, ну і тут запакований пазл. Не буду його навіть розпаковувати. Він в плівці. Це одразу піде на телеграм-канал, на аукціон з 50 гривень. Тому, якщо вам щось подобається, все йде. Навіть чашки за 400 гривень ідуть на аукціон з 50 гривень. Так, і, ну, очевидно, що. Раунд пазл тисяча штук. Місяць ось такий. Також в плівці ТТНК. По 100 гривень я давайте, дам їм ціну, бо пазли я ще не виставляв жодного разу. Тому не знаю, чи будуть за них бути, чи потрібні вони комусь, чи ні. Тому по 100 гривень плюс 200 і рухаємося далі. Так, відкриваємо наступну. Так, таке нам вже траплялося. Неодноразово, до речі, часто попадаються оці штуки. Це ці джевролі ваги. Ваги для ювелірки. Так, ну, скоріше за все, батарейки немає. Такі от обичні. обичні. Я думаю, ви їх вже неодноразово бачили в мене. Так, і да, батарейки немає. Тому кладемо в коробочку. Сміло даю за них 100 гривень, вони по сотки всі і продаються. Плюсик. Так, далі, ще один жовтий пакет. Відкриваємо. Так. Буквально в попередній, мабуть, чи прошлій розпаковці ми знаходили. Ну Це прям, звісно, крутий.